Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Я Владислав, автор каналу. І сьогодні я запускаю нову рубрику на каналі, де буду розповідати про всякі магічні і езотеричні штуки без рун, виключно на основі своїх знань і свого досвіду. Сьогодні у нас тема буде карма. Дуже багато просили про це розповісти. Питали, а чого там карма ніяк Путіна його шоблу не догонить, що там наших корупціонерів ніяк не бере і так далі. Ну, от сьогодні про те й поговоримо. Ну, почати, думаю, логічно із визначення, що взагалі таке є карма. Карма – це, якщо простими словами, це закон причини і наслідку. Тобто, банально, причина і наслідок. Карма буває як хороша, так і погана, тому що часто люди вважають, що карма лише погана. Ні, є і хороша. Ну, банально, наприклад, ну, ви зробили щось погане, отримаєте назад погане. Да? Ви зробили щось хороше, донат на ЗСУ, наприклад, ви отримаєте і назад хороше. Зрозуміло тепер, да, про що мова? Отже, ну але про те, як працює карма. Да? Чи працює вона залежно від релігії, там треба бути обов'язково індусом, щоб на вас там карма працювала? Ні. Карма працює незалежно від релігії. Карма – це універсальний базовий, один із базових законів Всесвіту. Ну так от, чому, власне, працює, як вона працює? Ну, давайте про це поговоримо. Карма загалом не працює миттєво. Да, те, що дуже б хотілося, тобто, ну, такого, що ви там, скажімо, накосячили сьогодні і завтра по вам зразу карма прилетіла, ні. Такого майже не буває. Карма зазвичай працює поступово, по-перше. По-друге, має відсрочку в часі. Да, вона не працює миттєво. Тобто сьогодні накосячили, завтра прилетіло? Навряд. Але загалом такі випадки бувають, коли людина накосячила і буквально ось дуже скоро прилетіло. Зразу згадується випадок з моїм другом. Ось, де він там був, кіт у нього нашкодничав, одним словом, і він його покарав. Ну, як потім вважав, що занадто сильно, і побивався. Ой, напевно, я переборщив трошки з покаранням. Да? І буквально там через день відкривав посилку і розпанахав собі пальця. Так гарно, що тижня три заростав. Але знов таки, то не стільки карма була, то було, знаєте, почуття провини. Почуття провини завжди вимагає покарання. Провина завжди вимагає покарання. Там не стільки це про карма була. Ну, але да, там і інші його косяки, і все в одне, як то кажуть, злилося вже. Да? Так от, до чого я веду? Карма працює по методу, так би мовити, є певний поріг. Тобто ви маєте накосячити, так би мовити, достатньо, щоб карма почала по вам працювати. Є певна критична планка, так назвемо це так. Ну так от, тобто за перший рядовий косяк по вам карма на наступний день працювати не піде. А почне вона працювати, коли ви, власне, накопите оцю от саму критичну масу, назвемо це так.
А ось, далі, що тут ще такого цікаво? Карма зазвичай працює поступово, тобто, ну, вам в один момент не почне прилітати за всі ваші косяки. Да, тобто, у вищих сил не стоїть задача вас знищити, да, у вищих сил стоїть задача вас чомусь навчити, щоб ви усвідомили, що зробили щось десь не так, власне, ну і виправили свою поведінку. Те ж саме співвідноситься і до країни. Але можете уявити, якщо карма навіть для людини працює не відразу, скільки часу піде для того, щоб карма працювала по країні. А отже, <clears throat> ну так от, далі. Ну, але загалом, да, з допомогою магії, з допомогою звернень до вищих сил можна, в принципі, карму і для людини, і для країни прискорити. Да. Коли почне сипатись усе і відразу. Але тут треба сказати, справедливість, карма, вона працює в обидва боки. Якщо ви спробуєте людину чи країну покарати незаслужено, то отримаєте самі на горіхи. Да, це обоюдогострий меч, який в обидва боки працює. От, ну і все з такого. Тому, коли звертаєтесь до карми, до справедливості, просите когось покарати, будьте впевнені, ну, як то кажуть, будьте на стороні добра, щоб не пішло по вам же назад, якщо вже так. Ну, а з допомогою магії, да, це ще простіше можна зробити. І ні, це не про темну магію, це все в межах світлої магії. Ось, далі, що тут ще треба цікаво розказати? Про, власне, сам механізм роботи. Ну, як я вже сказав, є певна критична маса, після якої, власне, карма по вам почне працювати, чи то по країні. Ось, і далі. Мене питають, чого ж там не дожене ніяк там Путіна і так далі. Ну, справжнього Путіна вже нема, нема кого доганяти. А на рахунок його шайки-лейки, ну дивіться, з допомогою темної магії карму можна на когось перекласти. Да, це називається переклад, переклад карми безпосередньо. Темномагічна штука, світла магія таким не займається. Коли карму свою ви перекладаєте на іншу людину, і вона буде за вас її відпрацьовувати. Чи це звільнить вас взагалі від карми? Ну, конкретно від цієї, яку ви переклали, так. Але ви собі зав'яжете кармічний вузол за те, що ви вирішили обдурити систему. І система вас все рівно дожене, так чи інакше. Чи вічно буде такий переклад працювати? Ні. Його можна зняти. Знов таки, що один маг зробив, інший може зняти. Відповідно, коли знімуть переклад, карма повернеться до свого хазяїна і повернеться в наше з бонусом. Да, за хитрість і за те, що ви захотіли обдурити систему і змусили іншу людину проживати свою карму. Так це я до чого веду? Чого не бере там Путіна і його компанію? Бо вони звертаються, ну, вони магічать без кінця, в принципі, хто дивився відео на каналі, то в мене були розбори, і не один про магію Кремля, і не тільки. А от, ну так вони магічать без кінця, вони звертаються до різних магів і, власне, свою карму перекладають на когось. От чого їх карма ніяк не дожене.
Не тому, що вона не працює, ні, працює. Просто що вона працює не по ним, а по тому, на кого карму переклали. Відповідно, щоб так, ну, да, було б непогано тих людей познаходити, на кого вони карму переклали, да познімати те все, щоб карма таки їх догнала. Ну, вони ж знову зроблять такий ритуал. Тому якби. Чи це прям панацея від усього? Ну, як я кажу, вони ж собі зав'язують кармічні вузли, і вони переклали карму за щось одне, да? А їм почне прилітати за щось друге. Що називається, вічно перекладати не вийде, все одно. От, це такий момент. Ну і плюс карма, коли помре той, або помре той, на кого перекладали, або помре той, хто, власне, перекладав, то карма ж все рівно повернеться до свого власника. І в наступних життях вони собі, ну, весело їм буде в наступних життях, що я вам тут можу сказати. Да, переродження душ існує, да. Хоч християнство його не признає, але воно існує. Буддисти, індуїсти в цьому плані праві. Ну, тому таке. Ось вам про карму, про те, як вона працює. Ну, до речі, для спонсорів каналу я давав ритуал, як можна карму для Росії прискорити. Да, дійсно. Я це називаю печать справедливості, хоча насправді там є багато назв, ну суть поняття від того не змінюється. Так само можна карму людині прискорити конкретній, але лише по справедливості і лише якщо людина дійсно, як то кажуть, нагрішила. Якщо ви вирішите з допомогою карми, з допомогою справедливості когось незаслужено покарати, повторюсь, ви огребете самі. Справедливість не проведеш, вона працює. От буквально сьогодні в телеграм-каналі виставляв, до речі, хто не підписаний на телеграм, підписуйтесь, там багато всякого цікавого. Виставляв відео, як, ну не відео, точніше новину, як там карма догнала чергового персонажа. Да. То російський снайпер, відомий доволі, в кращий світ відправився, то он радник Януковича Портнов. Так само карма дігнала. Ну так. Тому карма працює. Тихо, спокійно, без пилу, без шуму, не так швидко, як би нам хотілося, але тим не менш, відкрутитись від неї не вдасться, навіть з допомогою магії. Все рівно вона свого власника, свого хазяїна знайде і дожене. Всьому свій час. Якось так. Ну, а кому цікаво буде, до речі, пропонуйте свої теми на наступні такі розгляди. Я вам розповім ще багато всякого цікавого про магію, про езотерику і взагалі, як влаштований цей світ. Ну, а на сьогодні, напевно, що все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, ну і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте то бажання у спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!